В степах Бесарабії тренуються діяти на лінії зіткнення з умовним противником морські піхотинці. Приведений до вищого ступеня бойової готовності, підрозділ швидко збирається в дорогу. На марші бійці одразу починають тренуватися з розвідки та відбиття нападу на колону машин. Навіть під час привалів черговий підрозділ забезпечує кругову оборону. До настання темряви морські піхотинці знаходять місце для ночівлі, організовують охорону табору, розгортають польову кухню. Зі свіжими силами зранку вирушають у дорогу. В заданому районі відразу починає діяти дозорний підрозділ. Незабаром розвідники повертаються з язиком.
На максимально близьку дистанцію, яку визначив командир, було підняти, взяті всі максимальні дані, які були знайдені, і передані для штурмових дій вже роти, яка йшла на здійснення штурму.
В руках чорних беретів полонений розголошує деякі дані. Цього вистачає, аби спланувати штурм. Морські піхотинці розділяються на групи і, використовуючи рельєфні складки, дістаються до самого табору противника, атакують умовного ворога з обох флангів. Замість перестрілки хлопці обіймаються, адже роль противника виконували їхні побратими. В таборі командир підбиває підсумки роботи бійців.
Завдання виконували декількома фазами. На першій фазі виконували рейдові дії, після чого перейшли до оборони та охорони району базування базового табору роти. На наступний день були виконані завдання по ударно-штурмовим діям по командному пункту умовного противника. Роту було поділено на дві групи, які виконували різні завдання.
За 3 дні виснажливих тренувань морські піхотинці підвищили рівень умінь та навичок. Подолавши сотні кілометрів доріг та бездоріжжя, хлопці трохи перепочинуть та відновлюватимуть боєготовність. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.